Олександр Волошин теж не зміг стримати емоцій, коли розповідав про їхній розрив. Українська співачка Анна Трінчер та блогер Олександр Волошин приголомшили новиною, що розлучаються. Колишнє подружжя відверто розповіла про їхній розрив. Колишні закохані записали відеорозмову, яку опублікували на YouTube. Зокрема, знаменитості зізнались, що стало причиною розлучення та хто був ініціатором цього складного рішення. Анна поділилася, що негаразди у стосунках почалися півроку тому. Саме тоді у Волошина діагностували депресію. Півроку тому у нас із Сашею у стосунках почалася криза. Мені здається, що таким каталізатором до цієї кризи став діагноз – депресія, розповіла Анна. Було за останні півроку дуже багато неприємних моментів і для мене, і для тебе. Але в основному для тебе. Хочу тобі подякувати за період, коли мені стало тяжко, попри те, що я поводився негарно, робив тобі дійсно боляче. Зараз, коли мені стало трішечки краще, я починаю розуміти, що я робив погані речі, які не має робити чоловік, просто я відвертався від допомоги близької людини і моментами говорив дуже неприємні речі, розповів Олександр. Рішення про розлучення прийняв саме Волошин. Анна говорить, що він покликав її на зустріч та оголосив про свої наміри. Саша прийняв це рішення і озвучив його мені. Я тривалий час думала, як правильно про це сказати, щоб це було по-людськи та чесно, поділилася Анна. За словами Олександра, він якоїсь миті зрозумів, що його почуття до артистки почали згасати. Блогер розумів, що не може більше так далі, тож прийняв рішення розлучитися. В один момент я зрозумів, що не готовий далі причиняти тобі той біль, який причиняв. Зрозумів, що не можу контролювати це. Я тобі сказав, що я не відчуваю до тебе того, що відчував раніше. Такі почуття, які були раніше, їх вже немає, поділився блогер. Колишні закохані не могли стримати сліз, коли говорили про розлучення. Тим не менш, вони пообіцяли з повагою ставитися одне до одного та до їхнього спільного минулого. Зазначимо, Анна Трінчер та Олександр Волошин перебували у стосунках понад два роки. У шлюбі колишні закохані прожили лише рік.